Для Марії Кальченко новий рік почався добре, адже саме першого січня збулася її заповітна мрія. Народилася маленька дівчинка. Молода мати від народження доньки на сьомому небі від щастя, адже чекала на цей момент з нетерпінням.
Не знаю, счастье большое. Ждали очень-очень, да, девочка моя? М, Моя семья на седьмом небе от счастья. Что у нас такой карапузик.
Перше січня в Стаханові стало врожайним на кількість новонароджених немовлят. На світ з'явилось п'ять діточок, як і в столиці України, першим в новому році о п'ятій ранку народився хлопчик. Лікарі радіють, перший день нового року приніс п'ять нових городян місту. Це добрий початок для дві тисячі чотирнадцятого, зазначає очільник пологового будинку.
Родился первый мальчик. Как и в Киеве первый мальчик, так и у нас первый мальчик, три двести пятьдесят, второго числа в пять часов утра. На сегодняшний день у нас э, уже пять стахановчан родилось. Вот сегодня третье число, уже пять у нас новорожденных, где у них в паспорте будет написано две тысячи четырнадцатый год.
Наразі для матусь та новорічних діточок це свято стало не лише ознакою нового року, а й днем народження. Від своїх близьких та Діда Мороза вони вже отримали перші подвійні подарунки. В народі ж вважають, що ті, хто народились у цей день, матимуть цілеспрямований та працелюбний характер.